І так, шановні, вас вітає інженерно-технічний будівельний спецназ міста Заставна. Далі займаємося ми програмуванням. І ви знаєте, сайт написаний ідеально. Єдина там вада – це одна кнопка Delete, вона неправильно працює, взагалі не працює. І викидає нам дуже грубу помилку. Е, і ця е, ложка гімна, вона в бочці меду, вона портить всю погоду. Я хочу вам продемонструвати, як е, заставницький спецназ, ай ті спецназ, будівельно-технічний спецназ міста Заставна буде справлятися з цією проблемою. Я сам не знаю, як її має це зробити, тому що я всього-навсього програмую е, не більше тижня. Ну зараз вам покажу. І так, шановні, дивимося на мій сайт. Я зайшов в адмін. Бачите, тут адмін. І це у нас отут пости. Перший, другий, третій. І е, додати ми можемо. Тут без проблем. Зараз ми заходимо на цю ссылку. На, давайте навіть на перший пост. Натиснув я на перший, перший пост. Бац! І отут у нас є е, оцей пост. І що нам треба? Е, редагувати я можу. Е, Вийти так само. Ну, у нас є кнопка Delete, я навіть створив дві. Е, ну, мені, от дивіться, я зараз натискаю цю кнопку Delete. Раз! І така помилка. Бачите, я її не можу видалити. І написано е, S Q L State, тобто таблиця S Q L. Е, Integrity Constraint Violation. Коротше, обмеження є деякі. І от, наприклад, cannot delete or update parent row. Тобто ми не можемо е, удалити і обновити батьківський рядок. Foreign key contains fail. І написано Perfect post tag, construct post tag, post F K. Тобто е, foreign key. Це спеціальний такий ключ. І написано foreign key, post it. І так, е, і так, і дивимося. Ну, ви бачите, тут йде запит, запит V, where I D один. Тобто перший запит. І так, шановні, зараз інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставне буде намагатись вирішити цю проблему. І так, поїхали! І так, шановні, дивимося, в чому у нас тут проблеми. От бачите, тут є post tag. Заходимо в базу даних, MySQL. Ну, це у мене загальні дані, тут сто постів. Я вам покажу сто постів, вони нас не цікавлять. Тут я можу удаляти все, але нам треба, щоб це робив на сервері. Так, і дивимося сюди. Бачите, тут у нас є post tag. <clears throat> Заходимо сюди в цей post tag. Так, де ж воно? О, post tag, раз. Натискаємо.
І у нас є дані. От бачите, у нас є таблиця I D один, два, три, чотири і, коротше, це нумерація. А потім іде пост один, <clears throat> I D. Перший пост, він зв'язаний ось з цими е, тегами дванадцять, е, двадцять, такі, такі. Я хотів удалити, наприклад, оцей один пост, і щоб ці чотири тега вони удалились. Тобто у нас оце пост один зв'язаний з тегом один. Ну і хочу вам показати, от бачите, оце якраз іде е, база даних, таблиця тегів, і іде база даних е, пост. Пост, пост, треба теж знайти. Е, а, пост. Коротше, зараз вам покажу. Це зовсім різні дві таблиці, які з'єднані в тій одній. От бачите, оце дані. Так, шановні, а ми заходимо в P H P Storm. Так, раз, от оця програма. Ну і ми бачимо, у нас файл. <clears throat> Так, що це у нас, міграція? Да, це у нас міграція, якраз називається Post Tag Table. Ну і ми дивимося, от бачите, той ключ е, post tag, post F K, тобто цей е, ключ, пам'ятаєте, я вам казав, е, foreign key. І він у нас погано спрацьовує. Тут у нас є post tag, tag, F K. Ну і зараз будемо дивитись, е, як нам виправити цю помилку. Так, а щоб ви не думали, що я махлюю, я вам покажу цей е, post tag tag F K. Так, дивимося, заходимо сюди і е, шукаємо post tag, post tag, post F K. Ну, там є такий файл, коротше, я там просто є два. Post tag tag F K і post tag post F K. Так, шановні, а зараз вам навіть покажу моделі оцих, навіть цієї міграції тих всіх, що в мене є. У нас є отака модель post, post tag, tag. Ну, от дивимося, коротше, модель е, пост. Вона включає в себе таблицю категорії, <coughs> так, і таблицю tag. Коротше, яка йде нижче. Так, опустимося сюди. Бачите, дві таблиці. Так, ну і є оця post tag. Ну, вона просто описує, що типа е, заходять, дає дозвіл до бази даних. Е, <clears throat> так. Ну і таблиця пост. Тут у нас прописаний, коротше, от пост, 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 модель пост. Ну, починаю я працювати. Так, шановні, що ми спочатку робимо? От заходимо в базу даних і, коротше, ці всі дані у нас в таблиці, бачите, от є, неважливо. Тут у нас є е, чотири таблиці, і ми їх зараз повністю уб'ємо. Ми зробимо rollback. Заходимо в P H P Storm, коротше, прописуємо команду е, migration rollback, migrate. Так, і натискаємо раз, і бачите, убили усі міграції. І що воно нам показало? Е, да, ми от зробили. А ну подивимося, чи у нас є в базі даних, коротше, оті всі дані. Обновлюємо. Ставимо сюди, дивимося. Коротше, обновлюємо. Чи вони будуть у нас. О! Що, ні, іде перезагрузка. Перезавантаження, але що так довго? Довго, тормози, бляха, це капець.
Perfect. Що, ми вбили все? Да, ми таблицю вбили. Бачите, у нас немає тут нічого. Так, що це у нас таке? Помилка. Так, шановні, і ми дивимося, е, база даних перфектно повністю видалена. І у нас тут одна міграція. І зараз заходимо в P H P Storm. Так, зайшли сюди. І бачите, оці всі міграції. Тут у нас, не знаю, прописано багато. Но наших тут всього рідних е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім міграцій вбитих. І зараз я спробую зробити так, е, щоб у нас нормально зв'язувались таблиці. І так, шановні, зараз вам інженерно-технічно-будівельний спецназ покаже фокус-покус. І так, шановні, дивимося база даних. База, от бачите, таблиця пост. І у нас треба видалити оцей перший елемент з айдішником один. І тут написано то там vel up set моліз, моліза, ну неважно. Бачите, буква Т є. Так, заходимо ми сюди, в нашу програму. І бачите, от у нас є перше і написано то там vel е, at sit мо, молітія. Так, і що нам треба? Удаляємо. Коротше, натискаємо ссылку. Раз, переходимо сюди. О, і зараз повинні ми удалити це все. Я вже, бачите, щось зробив, нахімічив. Коротше, головне, що за п'ять хвилин я це зробив. І зараз удаляємо. І дивимося, чи воно у нас удалиться, чи ні. Бац! Да, і нам кинуло сюди. І тепер дивіться, бачите, у нас тут вже немає один. Починається два, три, чотири, п'ять. Тобто ми удалили. І воно нам помилку не викидає. Ідемо в базу даних. Так, база даних MySQL P H P. Так, дивимося сюди. Бачите, тут у нас один. Чому? Тому що нам треба обновити. Обновляємо базу даних. Раз, пішли. Все, бачите, і одинички нема. І у нас оце все готово. І так, шановні, інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставни із завданням за п'ять хвилин справився. Ура!